Це Франческо, італійський кухар відомого італійського ресторану в Києві. Йому ми принесли 10 видів спагетті, які купили в супермаркеті. Розклали їх по тарілочкам і хотіли дізнатися, які з них краще.
In generale tutte queste paste
Але коли Франческо побачив, що йому принесли, слів у кухаря не було, лише італійський фольклор.
è fatta male,
Половина фраз, таких як ця, перекладати на телебаченні їх просто не можна, а все інше звучить приблизно так.
è una merda. Pasta, we cannot call pasta
Це не паста, це навіть зроблено не з борошна.
flour.
А коли Франческо взяв у руки цей пакунок, він не просто здивувався.
Yeah, it's not possible.
Він назвав це кулінарним вбивством.
За такий продукт в Італії вас би просто посадили. Це злочин.
А потім перегорнув упаковку.
Это плохое?
Да.
Вот, 8-0, это Italy. То
Это made in Italy. Это made in Italy, да?
І здивуванню його не було меж. Серед відвертого українського «г» лежало «г» із Італії. Франческо пояснить, це обман.
На East Europe market.
Тобто такий продукт дозволено робити для України, Білорусі, Росії, але не для Італії.
Italian people никогда покупал эта паста.
не продают.
Итальянский человек никогда кушал эта паста.
І щоб хоч якось загладити вину інших італійців, Франческо запропонував навчити нас, як обирати справжні спагетті.
Я покажу тебе реальная паста.
Правило перше. Справжня паста не повинна бути ідеально гладенькою.
Трогай. Смотри.
Шершавые.
Да.
Друге. В ідеальних макаронах, якщо глянути на просвіт, не повинно бути таких чорних цяток.
Сколько?
Это плохая мука.
Это очень плохая мука.
І третє правило. Правильний колір кремово-жовтий, а не сірий чи блідий.
Такой цвет я не видел никогда.
А якщо ви хочете купити саме італійську пасту, справжню пасту, а не те сміття, що везуть для нас із Італії, пошукайте на пакунку три літери IGP.
Identification Geographic Product.
І обов'язково на пакунку такої пасти буде надпис «Порізано ножами з бронзи».
Trafilatura al bronzo. Видишь?
Сделано бронзой.
Да.
А щоб зрозуміти різницю краще, Франческо зараз зварить нам три види пасти – українську і дві італійські.
Это хорошая итальянская.
Это настоящий.
Да. И потом я буду забрал самое, самое плохое. Это.
Вот это. Это самый плохой.
Да, это самое плохое. 100%.
А поки спагетті варяться,
Смотри, консистенция. Видишь?
Повернемося до українських паст, макаронів і спагетті. В нашій країні є теж класифікація. Літери А, Б і В на пакунках. Літера А – це спагетті з твердих сортів пшениці. Такі найкращі, скажуть українські експерти.
Макаронне борошно з твердих сортів пшениці містить більше клейковини, більше білка міститься.
Є навіть народний тест, як правильно обрати тверді спагетті. Кажуть, їх важче ламати руками. І територія обману це зараз і перевірить. Це дівчинка Саша. Їй 5 років.
Я очень люблю макароны. Ням-ням-ням.
Сьогодні маленька Сашенька
Я их всегда помогаю маме их варить.
спеціально для території обману ламатиме спагетті
Я такие не кушала.
з твердих
А это вкусно.
і м'яких сортів пшениці.
Ой, боже.
Ми хочемо перевірити, чи дійсно дорогі та корисніші, якісніші тверді макарони зламати складніше.
Вот эти хорошие.
Тому спочатку Саша переламає усі спагетті з м'яких сортів.
Легкотня.
А тепер дівчинка готова ламати макарони із твердих сортів пшениці. Здається, Саша тепер не лише знає, які макарони складніше ламаються навпіл,
Вот эти ломаются гораздо проще, чем те.
але і відчуває, які корисніші.
Мне кажется, вермишель, которую трудно ломать, она хорошая. Это легко ломать, она не хорошая. Мне очень понравилось ломать вермишель.
Територія обману довела, спагетті з твердих сортів пшениці реально ламаються важче. Перевірено Сашею. А тепер повернемося на кухню до Франческо. Паста уже готова.
Це українська, це італійська погана, це італійська справжня, натурель.
Итальянская. Да. Да.
Зверніть увагу на колір. Італійські якісні, жовтіші за інші.
Давай попробуем.
Да.
Спочатку Франческо спробує сам і пригостить мене італійською пастою зі свого ресторану.
Al dente.
Альденте. Трошки така з хрустинкою.
Потім спробуємо разом італійські спагетті.
Al dente как клей.
Угу.
Ті, що роблять італійці не для себе, а лише для України, Росії, Білорусі.
Резина.
Да.
Да?
Немножко остается на зубах, да, так вязко.
Да, правильно, правильно.
А тепер український продукт
Можно это я не буду пробовать.
з великої літери Г.
Я попробую.
Українські спагетті склеїлися, бо зроблені з поганого тіста. І туди додали крохмаль, щоб вони не розпалися при варінні. І Франческо на це скаже знову погане слово.
Bugie.
Буджея.
Bugie, truffa, truffa.
Буджея. Труфа.
Крохмаль якраз додають в клей для шпалер.
Помоги.
Горячая.
Тому територія обману запропонувала Франческу це перевірити. Клеїмо шпалери на воду, в якій варилися ці погані спагетті.
Можно без вода попробовать, можно сразу на пасту.
Как? Ну давай поставим пасту и попробуем наклеить обои.
Да.
Такі спагетті, каже Франческо, ляжуть каменем у вашому шлунку.
Да, слипнуться, все.
Да, будет как бетон.
Але серед 10 торгових марок, які ми принесли до Франческо, він все ж знайшов один продукт, якому за п'ятибальною системою поставив 4. Дізнатися, що це за спагетті і які оцінки отримали інші торгові марки, ви зможете на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1. Тепер ви вже знаєте, як обрати спагетті.
Трогай. Смотри.
Шершавые.
Да.
І бачили, що спільного між клеєм для шпалер і неякісними макаронними виробами. А наші експерти вже склали рейтинг корисних
Польза за темными сортами хлеба.
і некорисних хлібів.
Даже здоровым людям не стоит есть его каждый день.
Ми дізналися, в який сорт хліба що підмішують
Серый и черный хлеб пекутся с добавлением кислоты.
і чому псується смак хліба.
Его опрыскивают дезинфектами, зачастую спиртом.
Про це вже зовсім скоро. А зараз ви побачите, як вас дурять на дієтичних хлібцях. І що корисніше для схуднення – хліб, хлібці чи, можливо, шоколад?